Доброго дня, малята! Мабуть, ви так само, як і я, любите дивитися на зорі, особливо вночі або ввечері. Це прекрасний світ, який приваблює багатьох людей. А хто вивчає світ зірок і космосу? І сьогодні ми про них поговоримо. Хто такі космонавти? Це космічні мандрівники, які працюють у космосі. І працюють вони по чотири, п'ять, шість місяців. Але перед польотом вони тренуються. Космос не має твердої поверхні, і тому наші космонавти вчаться літати і керувати своїм тілом у польоті. Це називається невагомість. Космонавти всі мають скафандри. А що вони їдять? Вони їдять звичайні речі – суп, котлети, борщ, але їжа знаходиться у тюбиках. І щоб їжа не літала, наші космонавти міцно тримають в руках їжу. Столові прибори мають магніти, тому гарно тримаються на розносі. А як же сплять наші космонавти? Звичайно, але щоб не літати, вони пристібають себе пасоком. Як же пов'язана Україна і космос? Світова космонавтика зародилася якраз таки в Україні. Вчені, які працювали над польотом людини у космос, якраз таки жили в Україні. Корольов, Глушко. На наших заводах розробляли перший у світі супутник. А Сергій Корольов запустив першу людину у космос і створив ракету «Союз». Про все це можна дізнатися у музеї космонавтики імені Корольова, який знаходиться у Житомирі. В музеї збереглися макети першого супутника, ракетний двигун, апарат станції «Вега», на якому вивчали комету, справжні скафандри космонавтів, відсік корабля «Союз», частинка корабля, на якому полетіла перша людина у космос. Коли ще людина не літала у космос, то спочатку відправляли туди тварин. Це були і миші, і собаки, і коти, і шимпанзе. Ми знаємо більше історій про собаку, білку та стрілку, які побували у космосі і благополучно повернулися на Землю. Коли наші люди вже придумали, як повернути з космоса людину, то першим українським космонавтом був Леонід Каденюк.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вилетів у космос і на борту був перший український космонавт. Він все своє життя готувався, тренувався для того, щоб полетіти у космос, щоб його мрія здійснилася. Йому було сорок шість років. Вперше замайорив жовто-блакитний прапор в космосі завдяки Леоніду і зазвучав гімн України. Він тоді побачив з космоса, що стоїть екологічна проблема нашої планети. Всі свої враження, дослідження, які він робив у космосі, він написав у книзі «Місія Космос». Якщо ви мрієте стати космонавтами, то вже з дитинства треба тренуватися і бути сильними. Підходить до завершення наше заняття. Дякую, що ви були зі мною і, думаю, дізналися багато цікавого про космос і українців.